Вітаю вас, шановні колеги народні депутати. Комітет пропонує підтримати законопроект десять шістдесят дев'ять за основу та в цілому. Чому це дуже важливо зробити? Тому що цей законопроект, він не тільки відповідає коаліційній угоді і нашим домовленостям коаліційним, він не тільки включений в план законодавчого забезпечення реформ, який розроблений за дорученням Голови Верховної Ради, він відноситься до п'ятнадцяти найбільш пріоритетних економічних законів. Шановні колеги, послухайте, будь ласка, уважно. Цей закон дає рік на те, щоб запровадити нові регуляторні моделі в Україні. Рік для того, щоб напрацювати з відповідними галузевими асоціаціями, з, з бізнес-спільнотою, з підприємцями, з громадським суспільством нові некорупційні регуляторні моделі, які значно зменшать тиск на малий і середній бізнес, ліквідувати зайві регуляторні акти. Шановні колеги, згідно цього закону, через півроку Кабінет Міністрів, цим займається Міністерство економіки, цим займається регуляторна служба, представлять нам нові регуляторні моделі, які ми з вами проаналізуємо і підтримуємо. В нас є півроку буферу безпеки. Якщо ми зараз не приймемо цей законопроект в цілому, в нас не буде жодної дерегуляції, про яку йде мова. Дерегуляція – це не по якомусь одному-двох регуляціях відміняти, це треба системно один раз зробити таке регуляторне перезавантаження. Ще раз закликаю вас, бо цей закон закладає <clears throat> законодавчу основу для діяльності Міністерства економіки щодо суттєвого скорочення регуляторних норм в Україні. Це відбудеться в плановий спосіб з публічним обговоренням громадськості, але цей закон, він ставить дуже чіткий строк. Якщо через півроку немає регуляторних моделей, якщо через рік вони не введені в дію, тоді не, не про яку дерегуляцію мова не йде. Я хочу наголосити, що цей законопроект, він на виконання...
тридцять секунд завершити, будь ласка. тридцять секунд.
Шановні колеги, на питанні пріоритетності дерегуляції неодноразово наголошував Президент України Петро Порошенко під час Національної ради реформ на необхідності прискорення і системного підходу в цьому питанні. Ми не можемо просто скорочувати чи то кількість, чи то дозволів, чи ліцензій на один, два, три і так далі. Ми маємо провести повне перезавантаження регуляторної системи. Цим законом ми створюємо для цього основу. Ми даємо можливість бізнесу вже через рік жити в іншій країні, в якій не буде регуляторного тиску контролюючих органів.
тридцять секунд завершити.
Шановні колеги, тож я закликаю вас, незалежно від вашої партійної приналежності і політичних поглядів, зробити цей важливий крок назустріч малим і середнім підприємцям, дати можливість розчистити ці авгієві стайні. Міністр економіки залучив кращих в світі фахівців в сфері дерегуляції. Вони мають можливість працювати і вони мають мати дуже чіткий період, коли вони це мають зробити. Якщо розтягнемо на три роки, не матимемо результату. Тому комітет закликає прийняти цей законопроект за основу і в цілому.
Дякую вам.